Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. З останнім оновленням в New State Mobile додали нову C два кастомізацію для U M P. Я ще з нею не грав, тому в цьому відео зроблю на неї огляд. Як завжди, не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку, підписавшись на канал, натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. Ось так U M P виглядає без кастомізації. Тепер давайте я кастомізую. Ось так, з кастомізацією. Кастомізація збільшила час, коли входиш в прицілювання. Заблокувала слот рукоятки, ну, тому що тут е, вмонтована тепер рукоятка. Вона покращила вертикальний контроль віддачі, покращила контроль віддачі від бедра та покращила контроль віддачі від плеча. Давайте зараз на мішені перевірю, як це. Одразу видно, що зменшується хрестик. Дивіться, який він широкий, тут який вузький. Має бути більша кучність. Давайте постріляю спочатку. Так. А тепер так. Так, кучність дуже велика. Точніше, дуже мала. Тут велика. Давайте ще раз покажу. Тепер цей. Більш точніше стріляє тепер. Зараз перевірю ход прицілювання. Ось так без кастомізації. І ось так з. Ну прям не дуже сильно довше. В принципі, покращення непогане. Зараз ще треба буде в бою його перевірити. Ну, кучність прям дуже гарна. Так, голова залетіла, але бочину вбило. Так, перестріляв його.
Так, знов пристріляв, це один кастомізація. Я думав, він десь там. Ну та. Прям кучність. Офігезно. Можна не прицілювані стріляти кайфово. Від бедра. Це імба. Він кайф стріляти. Так, двійку забрав. Трійка. Так, блін, мене знов чувак свіжий вбив. Вже другий раз так. Ну, мені кастомізація сподобалась. Дуже кайфово від бедра стріляти. А як вам C два кастомізація UMP, напишіть в коментарях. На цьому відео підійшло до завершення. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую, що додивились до кінця, та до зустрічі в наступному відео.